Як виховувати дитину, щоб вона виросла успішною, багатою, а головне – щасливою людиною? Перше, на що необхідно звернути увагу, це здорова самооцінка дитини. Адже саме занижена самооцінка та невпевненість часто заважає гарно заробляти і досягати успіху, навіть якщо людина дуже розумна та працьовита. Тому не критикуйте дитину, не говоріть їй, що вона в чомусь гірша за інших. Взагалі, краще ніколи не порівнювати з іншими. Але й не захвалюйте її. Дитина повинна мати почуття власної гідності та самоцінності, розуміти свої сильні сторони, але в жодному разі не вважати себе кращою за інших. По-друге, не гіперопікайте дитину. Вчіть її бути самостійною. Давайте їй самостійно робити вибір. Навчайте справлятися з труднощами. Не нав'язуйте свою думку. Інакше ризикуєте виховати інфантильну і безпомічну людину, яка не розуміє, чого вона насправді хоче і що робить її щасливою. По-третє, вчіть дитину бути переможцем, найкраще власним прикладом. Для цього треба позбутися ж звички жаліти себе, скаржитися і перекладати відповідальність за проблеми або свою бездіяльність на інших, на обставини, на владу, на керівника на роботі і так далі. Вчіть дитину сприймати будь-яку проблему як задачу. Тобто проблема – це не привід для страждань, а задача, яку необхідно вирішити. І для вирішення проблеми необхідно задавати собі питання, що я можу зробити, щоб змінити ситуацію. По-четверте, обов'язково розвивайте таланти та здібності дитини. Обирайте не модний або престижний гурток, а той, де їй подобається займатися, і діяльність, яка цікава дитині, яка їй вдається. Якщо вам важко визначити таланти дитини, можна звернутися до психолога, який допоможе, або скористатися послугами езотериків, нумеролога чи астролога. Ви здивуєтесь, як багато вони можуть розповісти про людину по самій лише даті народження. Ну і, звичайно, вчіться любити свою дитину безумовно. Не за досягнення чи оцінки, не за гарну поведінку, а у будь-якому настрої та стані. Це найголовніше.